Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted, і сьогодні ми продовжуємо парі проходити. Так, ще одне парі ми пройдемо, а в наступній серії буде мордобій з копами. О, на 5 км за годину більше, ніж в минулій серії. Не нижче 225 км за годину, бла-бла-бла. Все зрозуміло. Погнали. Та сміттєвоз бісовий. Звідки ти тут взявся? Скотиняка на сміттєвозі називається. Просто скотиняка. Свиня за кермом. Так, все спочатку через цього бісового скотиняку на сміттєвозі. Що, так і далі там стоїш, скотиняка? Так. 243 км за годину. Продовжуємо в гараж, щоб поки не почався мордобій. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!